Вітаю вас! Ін'єкційні методи омолодження – одні з найпопулярніших методик, які застосовуються в естетичній медицині. Головна їх перевага в тому, що вони є не лише ефективними у вирішенні конкретних проблем шкіри, а й позитивно впливають на стан усього організму. Мезотерапія, біоревіталізація, контурна пластика. Чим відрізняються ці процедури? Саме це ми спробуємо з'ясувати сьогодні у програмі «Медицина». Мезотерапія як метод лікування відомий вже понад сто п'ятдесят років. Процедура проводиться тонкими короткими атравматичними голками або спеціальним автоматичним пістолетом. Головний секрет мезотерапії полягає не лише у вузьконаправленій дії, але і в тому, що метод вирішує причинно-наслідкові проблеми. Препарати обираються лікарем індивідуально, в залежності від поставленої мети.
Мезотерапия – это множественные уколы, которые э, колятся в кожу, лицо, шея, декольте, обкалываются не только как бы лицо, обкалываются и проблемные зоны по телу, и колятся гомеопатические препараты, колятся разные коктейли, стимулирующие для лечения угревой болезни, противовоспалительные, для лечения купероза. При возрастных изменениях кожи, при растяжках, при целлюлите для устранения локальных жировых отложений, для лечения волосистой части головы, при выпадении волос при разной патологии. Применяется раз в семь-десять дней курсом пять, двенадцать, десять процедур по проблеме. Какая проблема у пациента. Вот очень эффективная методика, дает сразу видимые результаты на коже.
Біоревіталізація – метод підшкірного введення препарату на основі гіалуронової кислоти. Саме гіалуронова кислота є тим ключовим компонентом шкіри, що підтримує її тонус та еластичність, іншими словами, зберігає молодість. Препарат вводиться малими дозами безпосередньо в шкіру. Особлива увага приділяється проблемним зонам. Ну ось ваша шкіра насичена, вона дихає і сяє здоров'ям. Залишилося закріпити попередні процедури контурною пластикою. Саме вона в змозі усунути повністю поверхневі і частково глибокі зморшки, а ще відкоригувати форму губ, додати їм об'єму, втраченого з роками. Контурна пластика – це ефективний спосіб боротьби з косметичними дефектами за допомогою підшкірних гелевих ін'єкцій.
Филлеры – это наполнение морщин средней глубины, глубокие морщинки, корректируются носогубные складочки, корректируются атрофические, гипотрофические рубцы. Также идет коррекция маленьких морщинок, неглубоких.
В основном используется гиалуроновая кислота. Одна молекула гиалуроновой кислоты натягивает от пятисот до тысячи молекул водички. И за счет этого идет лифтинг, идет разглаживание морщинок, стимулируется коллаген и эластин кожи. Эти инъекции очень хорошо дают как бы быстрый эффект. Сразу после наполнения клиенты видят уже эффективность процедуры. Например, носогубная морщинка, это буквально через десять-пятнадцать минут как бы заполнена, и эти погрешности кожи как бы сразу же устранены. Перед контурной пластикой очень хорошо провести курс косметологических процедур по очищению кожи, по лимфодренажу, по стимуляции э, мышц, что дает как бы потом более длительный эффект при контурной пластике.
Одна й та ж речовина в малій кількості може бути ліками, а у великій стає отрутою. Всі знають, що токсин ботулізму – це небезпечно, але мінімальні його дози вже багато років використовуються з терапевтичною метою. Препарати ботулотоксину з успіхом застосовують в клініці «Віртус» як самостійно, так і в комплексі з хірургічною корекцією вікових змін.
При очень активной мимике, э, при возрастных изменениях, при глубоких морщинках, также средних, используется ботулотоксин группы А. Это или диспорт, или ботокс. Это в основном применяется в верхней части лица. Корректируются морщинки лба, межбровные морщинки, морщинки в уголках, внешних уголках глаз. Импульс не поступает к мышце. За счет этого блокируются мимические движения, и морщинка не углубляется или вообще полностью расслабляется потом в процессе. Но это дает в данном месте ухудшение кровообращения. Поэтому мы рекомендуем перед процедурой диспорта сначала пройти курс косметологического ухода, это по очищению кожи, по стимуляции, сделать микротоки, сделать кожу напитать, увлажнить хорошо, а потом уже как бы в завершении делать контурную пластику, делать диспорт. Это дает более длительный эффект процедуры. И морщинка как бы образовываться уже или не будет, или будет в меньшей степени, и эффект будет более дольше сохраняться. Диспорт надо поддерживать, эта процедура хватает на от трёх до шести, до восьми месяцев, иногда даже до года некоторым пациентам. Поэтому рекомендуется такие процедуры как бы делать регулярно.
Буває, що у людини через особливість її міміки з'являються зморшки вже в сімнадцять-вісімнадцять років. У цьому випадку препарати ботулотоксину є єдиним порятунком. По-перше, зникають зморшки, а по-друге, м'язи перестають рухатись, як раніше, і пацієнти відвикають від своєї негарної міміки.
И контурная пластика, и диспорт, и биоревитализация – это очень эффективные методы, которые сразу дают эффект. И клиенты видят как бы сразу эффект. Вот укололи, и не надо ждать там полгода. Эффект виден сразу, буквально через пару дней. Через пару дней, через пару недель, в зависимости от технологии введения, от проблемы, от возраста, от типа лица. Как бы эффективные процедуры.
Не існує універсального методу омолодження, який би підходив всім без винятку. Тому важливо, щоб процедури вам підбирав лікар, враховуючи стан шкіри і особливості вашого організму. Бути гарним значить бути здоровим. Не забувайте про це. Побачимось у наступній програмі «Медицина».